Місячний календар стрижки та фарбування волосся на січень 2023 року. В які дні краще за все стригтися та фарбувати волосся? 1 та 2 січня – зростаючий місяць у Тільці. Це дуже сприятливий знак. Загальний стан волосся під впливом цього знаку значно покращиться. Рекомендована стрижка, фарбування, тонування та інші процедури з волоссям. 3, 4, 5 січня до 16 години. Зростаючий місяць у Близнюках. Стрижка в ці дні прискорить ріст волосся, але воно стане неслухняним. Можливе фарбування в ці дні. 6 січня. Зростаючий місяць у Раку. Це невдалий день для будь-яких перукарських процедур. Вони пройдуть невдало, волосся стане неслухняним. 7 січня. Повня у Раку. День непідходящий для стрижки та фарбування волосся. 8, 9 та 10 січня до 17 години. Спадаючий місяць у Леві. Дуже вдало в ці дні пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення. 11-12 січня. Спадаючий місяць у Діві. Можна стригтися, але волосся бистро відросте. Можна в ці дні робити фарбування та тонування волосся. 13, 14 та 15 січня до 14 години. Спадаючий місяць у Терезах. В ці дні рекомендовані лише оздоровчі процедури для волосся. Вони принесуть йому користь. 16-17 січня. Спадаючий місяць у Скорпіоні. Це вкрай нестабільний знак для волосся. Стрижку та фарбування краще відкласти, бо результат буде неочікуваним. 18-19 січня. Спадаючий місяць у Стрільці. Це теж невдалі дні для будь-яких перукарських процедур. Вони негативно вплинуть на ваше волосся. 20 січня. Спадаючий місяць у Козерозі. Рекомендовані стрижка, фарбування та тонування волосся. 21 січня. Молодик у Водолії. Будь-які перукарські процедури краще відкласти на інший день. 22-23 січня. Зростаючий місяць у Водолії. Дні підходящі лише для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. 24-25 січня. Зростаючий місяць у Рибах. Стрижка в ці дні може спровокувати появу лупи. Завивка або фарбування можуть негативно вплинути на волосся. 26 та 27 січня. Зростаючий місяць у Овні. В ці дні вдало пройде фарбування, процедури для волосся та тонування.
28-29 січня. Зростаючий місяць у Тільці. Дуже сприятливий знак. Загальний стан волосся під впливом цього знаку покращиться, тож рекомендовані в ці дні стрижка, фарбування, тонування та будь-які процедури. 30-31 січня. Зростаючий місяць у Близнюках. Стрижка в ці дні прискорить ріст волосся, але воно може стати неслухняним. Рекомендовано лише фарбування волосся. Тож підведемо підсумок. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся в січні 2023 року будуть такі дні: 1, 2, 8, 9, 20, 28 та 29 січня. Таким є місячний календар стрижки та фарбування волосся на січень.